Так, друзі, на годиннику 15:31 я до вас повертаюсь і нагадую, сьогодні у нас Музхаб, і сьогодні у нас в ефірі неймовірна гостя, сучасна, амбітна та енергійна співачка LADA. Її попередня творчість уже підкорила серця багатьох, і вже сьогодні вона презентує свій новий трек. Привіт, Ладо! Чути мене?
Привіт, привіт. Так, все супер, все чути. Дуже рада сьогодні з тобою.
Так, це навзаєм. Як твій настрій? Де ти взагалі зараз перебуваєш?
Ой, я зараз якраз в дорозі з Києва в рідний Франківськ.
Ага, трішки не встигла до нас на ефір, так, вживу.
Трішки так.
Так, і як дорога в тебе, як там погодка на вулиці?
Ти знаєш, от ще трошечки вже вроді так, знаєш, така прохолода є, але оці ще сонячні такі промінчики ще трошечки зігрівають і ще насолоджуємося цими останніми теплими промінцями сонця.
О, це точно.
Тому дуже добре, що ще є.
А взагалі, так, а взагалі, як проходить твоя осінь? Це більш для тебе про натхнення чи навпаки про такий упадок сил?
О, ні, осінь взагалі моя пора. В мене от осінь день народження і...
О, у мене теж, до речі. <laughs>
Ой, клас. А в тебе коли?
А у мене в жовтні. А у тебе?
А, в жовтні.
Так.
А в мене було буквально 22 вересня.
Ага, точно. До речі, як у мого брата ще. І от ти дивись, який збіг. <laughs> Я тебе тоді вітаю з прошедшим днем народження.
Дякую. А брата також.
Так, дякую. Добре, тоді почнемо одразу з головного. Прем'єра вже відбулась. Які в тебе перші емоції? Що відчуваєш, от коли пісня, над якою ти сиділа, працювала, вже нарешті побачила світ?
Ну, це завжди дуже позитивні емоції такі, знаєш, особливо коли ти чуєш перші відгуки і коли людям подобається, і людям заходить, ти знаєш, це таке почуття, яке заставляє, навіть не те, що заставляє, а дає бажання рухатись далі, творити більше, більше натхнення. Ну, це навіть нема що писати, як насправді. Це дуже, дуже, знаєш.
Так, а чи встигла ти вже отримати от перші реакції від твоїх прихильників? Що їх взагалі найбільше вразило, що вони тобі пишуть?
Так. В першу чергу те, що англомовний приспів і слухачам подобається.
Так.
Багато хто вже казав, що це такий і осені, тому що якраз по вайбу, по настрою співпадає. І дуже багато хто також говорив, знаєш, що сідаєш вечором в машину, нічна дорога, і ця пісня, і от дуже подобається.
В тему, так.
І саме так, знаєш, от іменно такий осінньо-вечірній настрій.
Так, знаєш, на твій трек під назвою «With You» взагалі звучить як більш такий особистий щоденник. От розкажи, що стало музою для цієї пісні? Взагалі це реальна історія чи вигадана історія?
Дивись, якось так складається в моєму житті, що все рівно ця пісня написана не мною особисто, ми разом з командою її створювали, але пісня все рівно якраз дуже-дуже попала в мій період, в мій той настрій.
Ага.
І якось от разом з командою нам вдалося передати саме той мій емоційний стан, який був. І на той момент так, якось, ти знаєш, все-таки певні періоди життя надихали.
Все співпало, склались пазли, так? Угу.
Так.
А взагалі тема от розставання, вона така дуже глибока. Чому, от, на твою думку, вона так сильно резонує з людьми?
Ну, тому що, напевно, кожен... Ну, добре, давай не будемо узагальнювати. Більшість людей це проходила, більшість людей це проживала, а коли людина пережила якусь емоцію, який момент в своєму житті, то вона це через свою призму сприймає. І тоді, ти знаєш, пісня дійсно лягає на душу, лягає і чіпляє за серце. Тоді, якщо були пережиті емоції, або саме переживаються ці емоції, мені здається, слухачу легше вловити саме оцю суть пісні.
Це той самий момент, коли в тебе поганий настрій, щось сталося у житті, і ти слухаєш сумну пісню, щоб себе ще більше добити.
Так.
<laughs> Це точно.
Я тобі скажу, ти знаєш, буває деколи, що навпаки прекрасний настрій, все, кльова музика грає весела, переключається на сумну, і ти такий, ну, що ж, я теж погрущу.
Час поплакати. Так, а можливо, є якийсь конкретний посил в даній пісні, який би ти хотіла передати усім слухачам твоєї пісні?
Посил, напевно, що буде такий, що якщо ви відчуваєте, що болить, якщо ви відчуваєте, що легше піти, то не мучте себе, не мучте себе, а робіть те, що відчуваєте правильно. Якщо вже так склалося, краще деколи через біль піти, аніж сидіти в болі і страждати ще більше.
Так, це дуже влучні слова. Як ти вже згадувала у пісні англомовний приспів, українські рядки, взагалі це такий експеримент, чи все ж свідомий крок, щоб зробити от пісню більш такою міжнародною?
Ти знаєш, це не було ціленаправлено для міжнародного формату.
Угу.
Просто ми, коли її робили, був ізначально україномовний приспів.
І він мені не лягав, мені не лягало, мені не подобалось. Ми крутили дуже довго, дуже довго мучили і не розуміли, в чому справа. І потім в один момент спробували так, і я кажу, так, це воно. От воно заграло так, як я це хотіла, як я це чула, і для мене це було прям все. Підходить, це саме те, що потрібно було бути.
Так, тобто це все-таки більш такий експеримент неочікуваний. Але взагалі тобі сподобалося таке змішування мов?
Так, так. Насправді дуже. Якось це досить так, знаєш, цікаво звучить.
Так, так.
І, можливо, будуть ще такі спроби поєднати мови.
Обов'язково, я думаю, все попереду. А хто працював з тобою над аранжуванням, текстом, взагалі скільки зайняло часу створення цієї пісні? Зараз дуже вдалий момент передати всій своїй команді привіт.
<laughs> Передаю всім, всім вітання, хлопчики, і Женя Тріплов, і Андрій Похалюк. Всім, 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 всім велике дякую, всім цьомаю. Обожнюю з вами працювати. Не перша і не остання пісня створена разом. Насправді над піснею ми десь працювали, я думаю, місяці 2,5 до 3.
Угу. Ну, це досить багато, правда?
Так, тому що, от, власне, як я вже казала, з приспівом ми мучились. З приспівом намучились,
Угу. Але все ж знайшли те, що справді стрільнуло усім у сердечко.
а вже коли... Так. І, знаєш, так мало бути. От мало бути і добре, що так.
От знаєш, твої попередні хіти, вони вже зробили тебе впізнаваною. От як ти сама вважаєш, чи змінилась ти як артистка от з першого твого треку і от до останнього?
З першого треку точно змінилося, тому що на початку своєї кар'єри, на початку свого шляху я, правда, шукала ще себе як виконавицю, я шукала свої пісні, і зараз я вже нарешті знайшла. Я знайшла свій стиль, я знайшла свій репертуар, і я знайшла те, в чому я себе відчуваю гармонійно як артист. І сподіваюся, що моя публіка також приймає мене вже в цьому амплуа, до якого ми дійшли.
А чи відчуваєш ти, що зараз от ти на етапі такого серйозного прориву у своїй кар'єрі?
Я в це щиро вірю, я в це щиро сподіваюся, тому що, ну, ніколи ти не можеш знати напевно.
Так.
Але насправді так, для мене це, я відчуваю вже, що от, я вже дійшла до того, що вже зараз ось-ось, і от він, і полетіли.
І буде популярність, <laughs> вона тут прийде. От знаєш, тебе називають сучасною, амбітною, енергійною. Де ти береш оцю всю енергію, особливо в похмурі такі не дуже приємні будні? Де ти їх знаходиш, як у тебе вдається і виглядати гарно, і співати гарно?
Дякую. Ти знаєш, мені здається, це все справа в тому, що я дико люблю займатися тим, чим я займаюся. Коли займаєшся, знаєш, от саме тим, що тобі приносить задоволення, тим, від чого ти кайфуєш, робота, по суті, не робота. Да? Бувають дні, коли тяжко, бувають дні, коли не хочеться, бувають дні, коли просто і не виходить, і якось боляче обідно. Але все рівно ти це переживаєш, все рівно от, знаєш, валиш, валиш, працюєш, робиш, тому що ти знаєш, що ти хочеш, ти бачиш мету, і ти дійсно дико кайфуєш від своєї роботи, від музики.
Так. Правильно, бо головне робити те, що тобі подобається, і тоді все буде виходити, як би важко не було.
Так.
Так, а ще щодо кліпу, розкажи нам трошки про нього. Як взагалі на YouTube вийшов кліп, як він створювався, де це було і як взагалі проходили твої зйомки?
Дивись, кліпу не було. Кліпу немає офіційного.
Так.
Ми зробили просто як? Ми зробили дуже цікаву хитру історію. Ми зробили лірик-відео.
От, так.
Тобто перед випуском самої пісні ми, звичайно, не знімали тіктоків, ми знімали відео для рілсів, для тіктоків, для різних соцмереж. І в один момент ми такі, а чому б нам просто ці відео не скласти один, ну, докупки, не пустити і не зробити лірик-відео.
Ага, і вийшов такий секретний кліп, так?
Так, скажімо так, ну, красиві кадри, і чому ні?
Ага. Ну, 100% виглядає справді дуже так, професійно, хоча це TikTok.
І отак це буквально так.
От лайфхак майбутнім музикантам, майбутнім поколінням артистів. Добре, ти тримаєш інтригу, що це лише початок. Чим ти готуєш здивувати слухачів найближчим часом? Можливо, трошечки привідкривай нам завісу.
Уже в жовтні вийде дуже гучна прем'єра, дуже гучна новинка, так.
Ого, дуже гучна, звучить дуже гучно.
Так, і це правда буде гучно, більше сказати не можу і не буду, але це буде так. Це буде, я впевнена, що буде вибух. Я сподіваюся, що людям сподобається, що люди кайфануть. І
І все буде.
А все, більше нічого не скажу.
А більш все, секретики, секретики. А чи плануєш ти найближчим часом колаборації, можливо, з якимись артистами?
Так. Насправді, на даний момент ні. Хоча не можу зарікатися, але поки що не планую, тому що хочеться якось все-таки більше сфокусуватися саме на собі і на своїй музиці. Але якщо раптом так складеться, я ніколи не проти, я тільки за. Якщо є якісь можливість створити дійсно кльовий проект, кльову пісню, я завжди всім руками і ногами за.
А можливо, є ті, з ким би ти от хотіла заспівати разом? Складне питання, так?
Так зразу й не можу сказати, так, от з Емінемом, чому ні?
Ну, все попереду. Хто-хто ще раз?
З Емінемом, чому ні?
О, так. А в нас ще є український Емінем, знаєш такого?
Це хто саме?
Називається Шугар. <laughs>
А, отакої. <laughs>
Так. Добре, знаєш, я от сижу і собі одразу згадую. Минулого разу ти розповідала, що у тебе ще готується ютуб-шоу про секс. От як там справи з тим ютуб-шоу?
Так. Уже от-от вже також доробляємо справу до кінця, тому що все-таки проект плануємо досить таки масштабним, тому що хочеться, щоб все вдалося, щоб все було на рівні. І є моменти, які ще потрібно допрацювати. Але я думаю, що зовсім скоро, ось-ось уже і зможуть люди побачити те, над чим ми дійсно довго вже працюємо.
Думаю, наші слухачі, і я в тому ж числі, буду першою підписницею цього каналу, бо минулого разу ти мене заінтригувала дуже сильно.
<laughs> Клас!
Тому будемо чекати. Так, ну і давай ще стандартну хвилиночку самореклами, де стежити за тобою, за твоєю творчістю і читати всі новини про тебе.
Обов'язково заходьте, підписуйтесь на YouTube канал, завжди музика там. Instagram, Влада Official, всіх чекаю, всіх люблю, там ділюся трішечки своїм життям. І Apple Music, Spotify, підписуйтесь, слухайте музику, діліться враженнями. Всім буду дуже рада і, в принципі, в мене така добра аудиторія, і я добра, того в нас такі ком'юніті хороше, <laughs> добриночки.
Підписуємось і стежимо. Ага. Так. Ну і давай, звичайно, що ще побажаєш нашим слухачам.
Хочеться побажати навіть з підсумками того, про що ми сьогодні говорили, щоб у всіх була можливість кайфувати від того, що вони роблять. Кохайте, будьте коханими, будьте щасливими, кайфуйте від цього життя.
І нехай все у всіх буде добре. Велике вам дякую.
І ще раз я тебе вітаю з прем'єрою, буду чекати тебе знову у нас в гостях і бажаю постійного творчого натхнення.
Щиро дякую. Буду дуже рада. Дякую величезно.
Тому з тобою до нових зустрічей. Ну а у нас настав час познайомитись з новим чуттєвим релізом від LADA, пісня «With You» про кохання, яке закінчується, і про сміливість рухатись далі. Тому слухаємо.
I'm in love with you, and all my love for you. I want to spend my life with you, 'cause I'm in love with you, with you. Візьми себе у руки, дай спокій нам обом. Нам важко бути разом, але важче не разом. Ніхто так не відчує, як відчуваємо ми. Твій подих став важким, скажи, хто з нас його втомив. Не тримай мене, я вже не можу, і триматися більше не мушу. Якщо не ти, я продовжу свій пошук того, хто вилікує душу. I'm in love with you, and all my love for you. I want to spend my life with you, 'cause I'm in love with you, with you. I'm in love with you, and all my love for you. I want to spend my life with you, 'cause I'm in love with you, with you. І стоять запаковані речі, наче крапка, що витерла кому. Я від тебе звільню свої плечі, і більше ні слова. Не тримай мене, я вже не можу, і триматися більше не мушу. Якщо не ти, я продовжу свій пошук того, хто вилікує душу. I'm in love with you, and all my love for you. I want to spend my life with you, 'cause I'm in love with you, with you. I'm in love with you, and all my love for you. I want to spend my life with you, 'cause I'm in love with you, with you.